Сьогодні робимо запаси на зиму, маринуємо огірки за нашим улюбленим рецептом огірки з чилі, а також з французькою гірчицею. Помили вже банки, вже сушаться.
Роблю подвійну порцію за рецептом чилі. Дала чотирнадцять склянок води, дві склянки цукру, чотири ложки солі і даю шістнадцять ложок кетчупу чилі.
І в кінці, як закипить, додаю дві склянки оцту. Кладу на плиту кипятити п'ять хвилин. До розсолу додаю два лаврові листа, два духмяні перці і три горошкові перці.
Кропчику нарвала, свій домашній, миємо і несемо до хати. Додала в кожну банку по одній гілці кропчику і додаю в банку два листка смородини, один листок гумі і один листок вишні. І листочок дуба. І додаю в банки також чесночку. І додаю ще такі прянощі на дно банки. Додаю трішки такої ще приправи.
Ми купили десять кілограмів огірків, намочили їх на три години у холодній воді. Зараз миємо гарненько, чистимо їхні попки, ще раз миємо, кладемо в каструлю і кладемо в банки. Заливаю теплим розсолом і стерилізуємо банки десять-п'ятнадцять хвилин. Продовження рецепту з гірчиці в наступному відео.
Мариную огірки з французькою гірчицею. На одну літрову банку я даю одну столову ложку гірчиці, дві столові ложки цукру і півтора чайної ложки солі. І тепер п'ять столових ложок оцту. І заливаю холодною водою. Якщо я залила холодною водою, я стерилізую після того, як закипить п'ятнадцять хвилин. Будемо бачити, бо він змінить колір.